Надійка Гербіш. Бабусин чай із липового цвіту. Здавалося, учорашнього болю і не було. Серце більше не знемагало під здоровенною і важкезною каменюкою. Тягар минулих розчарувань сповз кудись додолу, і тепер серце завмерло в липневій невагомості. Бабуся метушилася біля столу. Вона стояла спиною до кімнати, і лише її лікті справляли граційні вихиляси. Вікно зі старими рамами, на яких давно порепалася фарба, було відчинене навстіж. За ним росла розкішна яблуня. Розлогі гілки пнулися до хати. Запахи бабусиної випічки могли б принадити кого завгодно, а вона саме пекла коржики з горіхами. Бабуся завжди все робила мовчки. Здавалося, вона дослухалася до чужих думок. Так це чи не так, але чомусь їй завжди вдавалося розгадувати людські таємниці, тож вона подумки підбирала потрібний лік і завжди досягала мети. Липовим медом на сирниках склеювала шматки розчавленого серця, задобрювала варениками зі шкварками зголоднілу душу, омивала узваром із яблук брудні патьоки від внутрішніх сліз. І чимось таким ще заправляла бабуся всі свої страви, що всі негаразди забувалися вмить. Мар'яна трепетно любила свою бабуню. Їй інколи здавалося, що ця літня жінка перебрана в селянку чарівниця. Але тільки-но дівчина починала фантазувати і вимальовувати уявою крила на зсутулених плечах, бабуся гонорова виходила на двір і дзвінким голосом гукала своє дрібне птаство на обід або ж ішла в садок, щоби повернутися з порцією запашних грушок у фартушку. Мар'яна знала бабусю лише весняно-літньою, оскільки взимку ніколи до неї не навідувалася. Бабуся жила в далекому селі, до якого сніги замітали всі дороги. Від холоду її рятувала стара пічка і рясні в'язки дров, а самотності жінка не боялася. Вона почувалася однаково затишно в товаристві людей і у своєму власному. Тепер теж не був звичний час онучиних відвідин. Щороку в липні Мар'яна їздила на море.
Але раптова життєва криза переламала всі її плани, і для дівчини не знайшлося кращого місця, ніж далеке село, де жила її майже казкова бабуся. Мар'яна прикусила губу при думці, що вона жодного разу не запитувала в старенької, коли та потребувала її. Вона завжди приїжджала, коли хотіла сама, і бабуся ніколи їй не дорікала. Дівчині стало так неймовірно ніяково і соромно, що вона затулила обличчя руками, скулившись на старому плетеному кріслі гойдалці, яке для бабусі колись виплів її чоловік. Бабуня вийшла до сіней і увімкнула газовий балон. Тоді, як завжди тихенько, зайшла до кухні і мовчки підіткнула гратчастого пледа внучці під шию. В кухні було прохолодно і віяло сирістю. На мить вона зупинилася біля дівчини і провела зморщеною, порепаною рукою по золотистому волоссю, а тоді ніжно торкнулася щоки. Вона усміхалася. Так відкрито, так щиро, любовно, що Мар'яна точно знала, що бабуся не тримає на неї зла. Вкотре ця стара, неграмотна жінка читала думки і мовчки на них відповідала. За якусь хвилю вона простягла дівчині велике біле горня, розцяцьковане волошками. Духм'яний напій парою струменів уверх і лоскотав ніздрі. Бабуся знов усміхнулася і тихо проказала: «Пий, моя доню, липовий цвіт, то ліпший лік від сердечних бід». Мар'яна не знала, що їй на те відповісти, бо ніжність так щеміла у грудях, що слова не відшукувалися. Але на подвір'ї загавкав Бровко, і бабуся так само мовчки, як завжди, взяла якусь каструльку і почимчикувала на двір. Ви прослухали оповідання Надійки Гербіш «Бабусин чай із липового цвіту» з книги «Теплі історії до кави». Читала Світлана Чебанова.
Надійка Гербіш. Зимове плетиво. Узимку легко писати казки. Узимку взагалі легко писати. Не лише тому, що писати одне з небагатьох відносно корисних занять, доступних зимової пори. Узимку більший простір для уяви. От їдеш у потязі, і за вікном вранішнє сонце вихоплює зі сніготуманної закулісної темряви поснулі села, будиночки, кошлатиться дим із димарів, і більше нічого не видно. Усе вкрите снігом, таємницею. Сніг, наче біле полотно, на якому уява вимальовує свої казки. Що у тих будиночках? Хто у тих будиночках? Що діється поза ними? За вікном потяга починає сипати сніг, і уява розцяцьковує кожну сніжинку, даруючи їй ім'я та історію. Вигадані історії для сніжинок важать значно більше, ніж надгробки для людей. Вони не констатують факт їхнього існування, а дарують ціле життя, барвисте та яскраве, дають причину для прекрасної мандрівки із неба на землю. А ще ти їдеш, дивишся у біле безмежжя, бездоганну білу прірву, перевернуту вбік на 90 градусів, наче вона кран, і хтось його перемкнув. І раптом прямісінько перед тобою вигулькує ліс, густий-густий, чорний, із вибіленими химерним інієм гілками. Потім знову біле поле зливається з білим небом через молочний туман, але ти вже більше не віриш у ніщо. Ти знаєш, що поза тим, що ти бачиш, є щось. Ти віриш у це, намагаєшся уявити. Безмежність перетворюється для тебе із беззмістовної пустки на осмислену, пересипану дивами дійсність. І тобі хочеться писати. Провідниця приносить чай, ти просиш скибочку лимона і мед замість цукру. Лимона немає, але в твоїй сумці взимку завжди знайдуться мандаринки. Тож ти дістаєш одну, обираєш і кидаєш дві помаранчеві плястерки до склянки. А потім ще одну, попередньо витиснувши з неї сік ложечкою. Ти дбайливо затуляєш ноги коциком, поправляєш теплого шарфа на шиї, скидаєш мітенки і берешся за спиці. Поки поїзд їде, поки за вікном падає сніг, поки пальці пахнуть мандаринками та груднем, так легко і приємно виплітати вовняні шкарпетки дітям.
А потім, зійшовши на дбайливо підметений від снігу перон, з перону в машину, з машини в теплу і світлу домівку, яка пахне сосною, помаранчевим цинамоном, випічкою, надягати ті шкарпетки на малі зворушливі ноженята своїх рожевощоких малюків і розповідати їм історії сніжинок, які танцювали за твоїм вікном. Поки ти їхала додому і уперто не вірила в ніщо. Ти неодмінно скажеш дітям, що за кожним ілюзорним ніщо є щось чудове, добре, радісне. І вони, як завжди, тобі повірять. А коли трохи підростуть, зрозуміють і вигадуватимуть зимові історії разом із тобою. Може, навіть самі колись сплетуть тобі теплі шкарпетки на ноги, щоби тобі завжди було по-зимовому тепло, бо взимку, ти знаєш, дуже особливе тепло. Воно пахне любов'ю і затишком, і казкою, зимовою казкою. Ви прослухали оповідання Надійки Гербіш «Зимове плетиво» з книги «Теплі історії до кави». Читала Світлана Чебанова.